двадцять другого квітня на Хмельниччині було організовано і проведено комплексне тактичне навчання з ліквідації умовної лісової пожежі, що виникла в тридцятому кварталі партизанського лісництва державного підприємства «Славутський лісгосп». Тематикою організованого заходу стало питання організації розгортання та управління силами і засобами Шепетівського зведеного загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області під час гасіння лісової пожежі і відпрацювання питань взаємодії із відомчими підрозділами лісового господарства.
Метою проведення сьогоднішніх навчань є наближення пожежонебезпечного періоду. Тому ми сьогодні розгорнули зведений загін, який предназначений для гасіння великих лісових та складних пожеж, який забезпечений всіма необхідними елементами для керівництва, для проживання, для харчування особового складу на випадок затяжних таких пожеж. Сьогодні ми збираємо на базі нашого зведеного загону, ми сьогодні збираємо всіх перших голів, всіх перших заступників голів районних адміністрацій, керівників всіх лісових господарств області, аграрних підприємств, з якими ми сьогодні проведемо як теоретичну, так і практичну частину відпрацювання, щоб всі знали порядок взаємодії, порядок надання друг другу допомоги для ліквідації таких надзвичайних ситуацій. Я хочу наголосити ще раз на тому, що керівником гасіння лісової пожежі є лісничий, на ділянці якого виникла пожежа. І тому ми виступаємо в ролі вспомагательних підрозділів. Але, на жаль, зачасту буває таке, що нам керівництво приходиться брати на себе, тому що не в повному обсязі сьогодні лісові господарства і підприємства забезпечені пожежною та іншою спеціальною технікою для ліквідації таких ситуацій.
Учасниками заходу стало керівництво Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області, чергові караули вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Славути, сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Нетішина, тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Ізяслава, двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини міста Шепетівки та двадцять четвертого державного пожежно-рятувального поста селища міського типу Білогір'я. Окрім того, було задіяно засоби житлово-комунальних служб, керівництво та працівники державного підприємства «Славутський лісгосп», керівництво та працівники Славутського РЕМу, бригади швидкої медичної допомоги району та працівники Славутського відділу поліції. Тактичний задум організованих навчань полягав у тому, що внаслідок необережного поводження з вогнем на території лісового масиву виникла низова пожежа кущових насаджень та трави. Швидкому розповсюдженню вогню сприяв сильний вітер, у Утворилася загроза переходу пожежі у верхову. Оперативно до місця події прибула добровільна пожежна дружина державного підприємства «Славутський лісгосп» та розпочала гасити пожежу тонко розпиленими струменями води за допомогою ранцевих вогнегасників та хлопушок. Окрім того, автоцистерни підприємства були залучені до підвозу води професійним рятувальникам. За допомогою трактора з плугом було відокремлено місця виникнення пожежі для недопущення розповсюдження вогню на більшу площу. На допомогу добровільній пожежній дружині прибули пожежно-рятувальні підрозділи зі Славути, Ізяслава, Нетішина, Білогір'я і Шепетівки.
Шепетівський зведений загін номер три, він безпосередньо дислокується в місті Шепетівки, в нього входить шість ще районів. Він безпосередньо бере участь в даному заході, умовне гасіння пожежі в тридцятому квадраті, і що входить до Шепетівського зведеного загону, тобто Славута, Ізяслав, Полонне, Білогір'я, Теофіполь, які задіяні в даному заході, щоб відтренувати різні ці навички, свої службові діяльність і цілі, щоб в подальшому не допустити, так як на Ізяславщині була подія, що була велика площа, була, значить, затяжна пожежа, щоб в подальшому таких подій не було.
Площа пожежі лісового масиву на момент прибуття першого підрозділу оперативно-рятувальної служби складала двісті квадратних метрів. Рятувальники ліквідували кромку пожежі всім периметром, при цьому були зосереджені за напрямком просування низової пожежі усім фронтом. Заплановане комплексне тактичне навчання з ліквідації умовної лісової пожежі пройшло змістовно, оперативно і динамічно.